Бачите, трішечки так ми її кривенько, можливо, поставили, але я сюди планую ще резервуара поставити на... Ой, забув, як називається. На рідкий гній, який буде. І начебто буде непогано. Але, повторюю ще раз, це тільки в теорії і, можливо, воно на практиці так не буде працювати. Давайте відразу перейдемо. Ось, до речі, наші корівки. Бачите, які красуні. І оці от красуньки будуть приносити нам теляток. Чудово, дуже гарно. Давайте ми відразу перейдемо до менюшки наших підприємств, що у нас є. На лісопилці у нас, в принципі, в принципі, на цій, що велика, вісімдесят тисяч це нам на місяць ще вистачає. Роботи ніякої я начебто і не планував. На малій, на малій лісопилці у нас деревини сім з половиною тисяч літрів. Зараз ми піднесемо до них ще одне, мабуть, деревце якесь невеличке. І на молочному заводі начебто всього хватає, але давайте ми відразу молоко буйволиці підвеземо і звичайне молоко.